Наймолодші лучники позмагались на першості області. Перша та друга серії кваліфікаційних пострілів для усіх лише розминка. Стрілятимуть 70, 60, 50 та 30 метрів. Змагаються за місце у збірній, аби поїхати на чемпіонат України.
Надіємося, що наша Львівщина відбере таку хорошу команду, яка добре виступить на чемпіонаті України, а з чемпіонату України відберуться на Кубок Європи серед молодих спортсменів. Тішить те, що все-таки багато учасників, що прибувають все нові і нові спортсмени.
Добрі результати демонструють досвідчені лучники. Олег Рожко, хоч і кадет, став четвертим на чемпіонаті Європи серед дорослих.
Попередні змагання були досить важкуваті, але зараз я відчуваю себе досить непогано. І за попередні дві серії я попав, ну, непогано попав, але хотілося б краще.
Загалом хлопці-кадети відстріляють 6 серій по 6 пострілів у кожній. За результатом пройдуть у наступний тур змагань.
За три серії я попав трошки погано, першу серію забув одну стрілу стрільнути, получив тик за то. Ну так зараз вроді нормально, розстрілюся помаленьку. Результат, ну, 120 очок. У мене, ну як то, як в середньому, так. Не погано, не добре, ну, але трошечки можна було б краще.
А чемпіонат України зі стрільби з лука відбудеться 20 квітня у Каховці.